Мама пообещала хинкали, да, дает апельсинку. Да? Ой, ну некрасиво получается, да? <laughs> Лень, будь здоров. Лень, это что ты теперь с мамой ругаться теперь будешь, а? Но главное, не обижайся, ладно? О,
Будь ласка, це ваші хінкальки з полуницею і шоколадом в полунично-вершковому соусі.
о, я не можу.
І звичайні м'ясні три штучки, баранина, фірмові і класичні.
Ми вам гарно дякуємо.
Будь ласка, смачного.
Ходи до мене, малий, ходи. Давай. 2 гривні на допомогу ЗСУ з кожної хінкалі у Ван Гогі. Хочеться і хвостик з'їсти.